Не так важно, як у мене, типу дома класно, я думаю, ти сам це помічав. Як важливо, щоб у сусіда не було краще. Це, це український менталітет. Дуже важливе питання і буде корисно для всіх, хто прагне до чогось більшого. Зазвичай це близькі люди найбільше, або оточення, яке біля вас, які не можуть або не хочуть зростати, але з задоволенням а, будуть копати або хейтити тих, у кого в оточенні виходить. І з появою соцмереж це переросло на чуть-чуть в тебе якась популярність з'являється і успіх, і ти вже впираєшся в те, що тебе багато людей хейтять, осуджують і так далі. Багато людей хвалять. До речі, це саме цікаво, багато хто з людей не замічає в оточенні людей, які вас хвалять. І а, ви просто проли... Ви... Дякую, дякую, дуже приємно. А от хейтовий всякий а, контент, люди, слова і так далі помічаються дуже сильно. Вони нас дуже сильно вражають, вражають реально в серце. І мені доводилось просто з нуля зв'язуватися з спеціалістами, які займаються з людьми там шоу-бізнесу чи якісь там політологи, і спілкуватися з ними, а чи це нормально, а чи це окей, а як мені це переживати там. І студенти ж а, наші теж, вони ж по початку не розуміють, що робити з хейтом. І до цього треба звикати. Це як побочний продукт впізнаваності в, Украї... в українській сфері немає просто. Я не знаю жодну відому людину, вообще, а я там десь, знаєш, зрівнянні там а, з тим же самим Усіком, наприклад, де Усік, там, де я. Але у Усіка, за що його хейтить? Куча хейтерів, є якісь вообще цілі аккаунти, які займаються його хейтом і так далі. Це треба просто прийняти, і я навчився висчитувати статистику. Я беру загальну статистику, дивлюсь, який відсоток хейта у мене, ну, наприклад, в моєму блозі. І якщо він не перевищує двадцять відсотків, що взагалі нормально рахується, то я дуже спокійно до цього тепер відношусь. На даний момент відсотків п'ять його. І все, з цим просто треба звикнутися. Це побочний продукт якогось більш-менш зростання успішного медійного життя.